Ми підійшли в приміщення, де автомобілі рихтуються.
Якість виконання робіт. І це для нас важливо. У нас було закуплено в двадцять третьому році там більше ста автомобілів.
Я в повному захваті від Тесли. Сіла, спробувала, зрозуміла, що це любов.
Друзі, доброго дня! Сьогодні ми приїхали в Обухів. Вирішили сьогодні відзняти для вас таке відео, показати, що у нас тут відбувається на сьогоднішній день в нашому найбільшому сервісі Tesla в Україні. Ми знаходимося в приміщенні, в якому авто дефектують, визначають, що потрібно замовити на автомобіль, які запчастини. Ми бачимо, що тут зараз багато автомобілів. Тут авто дефектуються, потім вони їдуть в наступне приміщення, там рихтовка, і потім їдуть в малярку. Зараз ми підійшли в приміщення, де автомобілі рихтуються. Ми от можемо подивитись, тут майстер працював над машиною Model три. Тут була рихтовка з заднього правого крила. Ви можете побачити, як це виконано. Ну, навіть якщо так дивитись, то зараз навіть не зрозуміло, що воно рихтувалося. Також тут рихтувався підсилювач заднього бамперу, тому що він був заломаний. Ми бачимо, що виконано все дуже якісно. Геометрія кузова виставлялась по заводським нормам. Це доволі складний процес, але наші майстри вже вміють таке робити. Ми перемістились в інше приміщення, тут в нас рихтовка.
Да, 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 все вірно, ви все бачите, що тут стапель, на якому працюють з діагоналями автомобіля. Тому а, тут гучно, але спробуємо поспілкуватися.
Є ще дуже часте запитання від наших клієнтів, чи проводимо ми якесь базове Т О, коли машина виходить з ремонту.
Ну, ми обов'язково оглядаємо ходову частину всю повністю, перевіряємо рівень масла, ну, про те, що я розповідав. І якщо є потреба в заміні масла, ми його замінюємо. Якщо є потреба в доливанні масла, то ми доливаємо. Чому я сказав замінюємо? Тому що, ну, саме масло при довгій експлуатації воно змінює свій колір. І якщо ось колір змінився, то ми його замінюємо. А якщо він залишається світлий, прозорий, то ми його просто доливаємо і все. Але ходову всю відновлюємо, та, яка була пошкоджена, і обов'язково оглядаємо всю ходову на момент пошкоджень. Багато таких частин, які пов'язані з сайлентблоками, плаваючими або звичайними. І якщо вони надірвані, то звісно, що ми їх замінюємо.
Ви можете не переживати, я як менеджер звернусь також до вас як до клієнтів, що ми віддаємо автомобіль в справному стані. Якщо були якісь нюанси по ходовій, то ми їх, звичайно, виправляємо.
До речі, ми коли віддаємо автомобіль, то ми рекомендуємо клієнту приїхати через дві-три неділі до нас на сервіс і зробити безкоштовний огляд. Ми теж допускаємо помилки, і ми хочемо їх виправляти не на помилках, да, а просто їх виправляти, тому що автомобілі, як правило, довго стоять в Америці, стоять, потім їх покупують, везуть. Ну, тобто, і для того, щоб щось виявити, якусь проблему, потрібно поексплуатувати. У нас немає можливості там експлуатувати неділю, дві, три і більше.
Тому ми віддаємо клієнту, але технічно перевіряємо, що все було справно.
Всіх цікавить, е, наскільки міцна ходова в Тесли взагалі. Ми розуміємо, що це все залежить від покриття, по якому їздити, від, да, від доріг, але все-таки ж, от на що звернути увагу, наприклад, якщо автомобіль приїхав в Україну, їздив по змішаним дорогам, там по хорошим, по поганим, на що звернути увагу, якщо авто, наприклад, там пройшло вже тридцять тисяч, що е, найперше може вийти з ладу?
Да, на якому експлуатується автомобіль. Якщо не турбує, якщо нічого, ну тобто ви не відчуваєте і не чуєте, що є якісь зміни, стук або ще щось в ходовій, то ну, ну, немає сенсу заїжджати і перевіряти ходову. Якщо ви відчуваєте додаткові якісь звуки або стуки, то, звісно, потрібно звернутися в сервіс. Навіть в нових автомобілях, це саленблоки, вони вже там на перших п'ятдесяти тисячах вже надриваються. Але це не каже про те, що їх потрібно замінювати. Тому це, мабуть, основне те, що таке от важливе, і потрібно перевіряти це плаваючі саленблоки, ну і гумові саленблоки, які є в автомобілі, які надриваються. Ну а все інше, якщо в цілому сказати, то в Теслі проста речажна система, і вона доволі, ну, класна, насправді класна.
Підкажіть, будь ласка, які терміни ремонту з того часу, коли машина вже прибула до України?
А, ну тут декілька факторів від пошкодження автомобіля. Тобто є автомобілі, які пошкоджені ось на прикладі ось так, да? Є автомобілі, які пошкоджені ось так, да? Ну, передня частина, задня частина. От від цих факторів а, з'являється, ну тоді і, ну, можна рахувати ремонт, да, скільки займає взагалі ремонт. Ну, будемо рахувати від місяця до трьох і більше.
О.
Ну, тобто в середньому від місяця до трьох.
Знайти хорошого маляра, рихтовщика, мабуть, це задача з зірочкою.
Ну, люди, які проф, професіонали, які мають великий досвід в будь-якій справі, справді їх дуже тяжко знайти, дуже тяжко. І тому ми більшість працівників ми виховуємо, да, виховуємо завдяки тих майстрів, які в нас є, ну і таким чином розвиваємо вже своїх працівників в нашому сервісі. До речі, ну от стосовно рихтування, ось у нас, приклад, є автомобіль. Я хочу закликати, Андрій, підійди, будь ласка, сюди. Він нам зараз відкрито, ну це, це не, ми, ми не готувалися, відкрито скажу. Просто він скаже, за скільки можливо зробити це крило, при тому, що його в ідеалі замінити. Да? Але коли є можливість там його, з ним попрацювати, то майстер скаже, скільки часу він може витратити на це крило для того, щоб його відновити. Андрюшка, ну бистренько нам скажи.
Е, неділя времени. На це крило піде неділя часу, лише на це крило, на його рихтовку.
Все.
Для того, щоб його відрихтувати і поставити по дверях і по задній кришці, по зазорах бампер.
Вам.
Це ця частина.
Тобто нам потрібно з дверями, з бампером, з кришкою багажника відновити так, щоб все було в зазорах. Тому ось от приблизно на такий ремонт крила а, неділя. Майстри наші можуть зробити. Я розумію, що більшість, хто передивиться це відео, скажуть, що та ну тут треба замінювати, навіщо тут буде шпакльовки, дуже багато. Але повірте, для нас цікаво різні проекти, через які ми маємо проходити. І тому в даному випадку ми спробуємо його відновити.
Ну і в інших відео будемо показувати, як ми це робимо.
У вас дуже гарний малярний цех, я знаю. Ви мені покажете?
Так, так, є. Да, да, ми до нього обов'язково пройдемо, я вам покажу.
Наступне питання: які у вас запчастини? Оригінал чи Тайвань?
Використовували, якщо кузовні частини, передні, раніше використовували Тайвань. Зараз від нього зовсім відходимо, тому що вони погано обробляються на заводах. Тому ми зараз почали використовувати тільки оригінал. З аналогу, то ж саме Тайвань, ми використовуємо пластик, нижній захист, тобто він по якості не гірше оригіналу.
Все ж таки є Тайвань трохи, так?
Тому завдяки нашому досвіду, да, ми визначили, що ми можемо використовувати з Тайваню, а що можна використовувати з оригіналу. Ми зараз, до речі, починаємо працювати з склопластиком, робити крило. Ось крило, оце склопластику.
Угу.
Ну, тобто воно, да, так, звісно, це ми приміряли для того, щоб зрозуміти ось ці зазорчики, стан, як воно стає з дверями, стоечкою, з капотом, з фарою.
Ну, вона буде пофарбована, звичайно.
Тобто це наш новий проєкт, який ми працюємо зараз над ним.
Дуже гарно.
Ну і вже випробуємо на автомобілях, в яких там передня частина була ціла, ну і таким чином працюємо над цим процесом. Тому що в великій кількості, ну в той кількості, скільки в нас автомобілів, придбати крила в оригінал неможливо. Чому ми в свій час звернулися на Тайвань? Зараз ми працюємо з склопластиком, це будуть капоти, крила на Model три, Model два. Цінова політика зовсім інша, воно не гниє.
О, це дуже так.
Да, воно не гниє, як гниють інші, от навіть ті тайванські.
О.
Ну і вони будуть доступні в Україні. Це буде перші е, масштабні виробники в Україні ELMOB.
Як ми відновлюємо безпеку? Я особисто знаю, що у нас є підрядники по безпеці, з якими працюємо вже більше десяти років. Випадки, коли клієнти попадали в Д Т П і безпека працює.
Що стосується безпеки, це дуже важливо, тому що це безпека кожної людини. В кожному напрямку, де мають працювати кваліфіковані люди, вони мають цим і займатися. Тому безпека, в першу чергу, що стосується відновлення безпеки, ми відновлюємо. Да? Мабуть, як вся Україна відновлює безпеку в автомобілях. Тобто кожен може собі придбати нове, всі подушки безпеки нові, ну тобто, але це все залежить від, від кожного клієнта. І було випадки, коли ми купували повністю на автомобіль або знімали з іншого автомобіля безпека, яка не відновлювалася, просто приставляли з одного автомобіля в інший. Також зараз є можливість закуповувати повністю безпеку до автомобіля. Тесла відкрито, ну тобто може це продати. А, і також ті ж піропатрони. В нашому випадку на сьогоднішній день є компанія-підрядник, компанія АвтоСРС, ми відкрито про це кажемо, ми вже багато років з ними працюємо. І, на жаль, да, то, що ставалися випадки, коли наші клієнти попадали в Д Т П, безпека спрацьовувала, це каже про те, що от якість виконання робіт. І це для нас важливо. Що стосується піропатрону, ми тільки використовуємо тільки оригінал. Ні в якому разі аналог, тому що на сервісі було багато дуже прикладів, коли приїжджали клієнти, у них стояли неякісні аналоги або відновлені піропатрони, що він не спрацьовував і вигорала вся контактна група батареї, і це могло привести до гірших наслідків. Тому З безпекою важливо. І більш того, ми теж зустрічали, коли приїжджали автомобілі, в яких стояли запобіжники замість вібропатронів, ну, систем безпеки. І, і це каже про те, що клієнт надіється, що все буде гаразд, насправді це не так. Тому з цим а, дуже потрібно бути серйозним. Ну і ми якраз для цього і робимо, для того, щоб відновлювати чітко безпеку, відновлювати професіоналів і людей, які вже мають великий досвід. Всі майстри працюють, готують автомобілі для того, щоб вам в терміни видати. Прямо у нас малярна камера, там якраз відбувається процес фарбування. Також у нас є три поста, три майстра, які готують і потім самі фарбують окремо. Кожен майстер для себе готує деталі, потім її відфарбовує. Звісно, що це місто пильне. Витяжками, на жаль, поки що у нас не вирішене питання, тому і ми таким чином вкриваємо наші автомобілі плівкою в салоні для того, щоб менше туди попадало бруду. У нас є детейлінг. Ми працюємо над тим, щоб наші салони, автомобілі салонів, ну чому наші? Тому що ми до кожного автомобіля відносимося як до свого. Тому хочемо зробити так, щоб мінімізувати затрати по детейлінгу, щоб автомобіль, який виїжджає з будь-якого етапу, він був чистим. Тому ми можемо просто оглянути кожен процес підготовки, шпаклювання, ґрунтування, фарбування. Ну і ось вже частково, ну, підфарбований автомобіль.
No way.
Насправді цей процес дуже складний, і ми от до нього дуже серйозно відносимося.
Наскільки страшно, якщо в авто вварювалась якась деталь, буде вона схожа на завод? Чи буде візуально якось не дуже?
По заводським? А, ні, ну насправді, ну кожен з нас в дитинстві, мабуть, збирав оце Лего, да? Ну, конструктори, чи вони називались.
Звичайно.
Ми використовуємо заводські стандарти, тобто заводські е, частини, які замінюються по заводським стандартам. А ось, до речі, у нас приклад, а, крило, яке теж звернувся до нас клієнт, проводиться заміна крила. А, крило складається з декількох частин, яких потрібно набрати, як от я якраз сказав за Лего. Тобто ось одна, друга і третя частина. Вони стають по заводським е, точечкам, ось вони висвердлюються, встановлюються, наклеюються, ставиться все в зазорчики.
Клас.
І це, да, і це використовують тільки оригінальні запчастини.
Реально як Лего.
Ну і воно стає в завод, фарбується і просто ідеально. Тобто інколи е, заводські, навіть ці зазори відрізняються, ну вони гірші, ніж те, що ми робимо. Я не прибільшую, це дійсно так.
Чи робимо ми перевірку батареї, коли авто приїжджає в Україну, чи перевіряємо СОГ?
А, ну, звісно, просто коли машина приїжджає, то в першу чергу ми підключаємо діагностику, ну, оглядаємо, да, поверхню, дивимося систему там охолодження, чи пошкоджена, чи ні. Ну, і, звісно, робимо діагностику батареї, її стан, СОГ, а потім ми замінюємо піропатрон, тому що показники без заміни піропатрону Були зняті з моменту, коли П М С-плата виходила на зв'язок. Ми потім після заміни ще повторно робимо, фотографуємо, додаємо заказ заряд, і ця історія у нас зберігається.
Скільки зараз авто знаходиться в ремонті, в процесі відновлення, ну приблизно, щоб е, наші клієнти розуміли взагалі об'єми роботи.
Більше тридцяти п'яти автомобілів це точно, які знаходяться в стадії ремонту. Автомобілі на кожних етапах. В рихтуванні там від чотирьох до п'яти автомобілів може зразу знаходитися. В малярній в три в нас поста, але там біля п'яти автомобілів зразу можуть готуватися, тому що, ну, є процеси, які, ну, тобто пришвидшити не можна. Ну і на ходовій частині в нас два під'ємника, там два майстра працює. Отакий об'єм автомобілів, над якими щодня ми працюємо.
Наше С Т О в Обухові е, це, по суті, міні-фабрика по відновленню Тесла. Е, Дуже цікаво, с- ну, орієнтовно приблизно, скільки авто ми вже відновили в цьому році.
У нас було закуплено в двадцять третьому році там більше ста автомобілів. Частина автомобілів, більша частина перейшла на цей рік. Ну, тому мені тяжко сказати, скільки там автомобілів. Ну, я думаю, більше п'ятдесяти точно автомобілів ми відновили за цей рік, але можу, можу, можу помилятися. Ну, тобто, те, що мені підказує, це десь біля там п'ятдесяти автомобілів, це точно, які ми відновили.
Наскільки взагалі страшно, якщо в авто там зварювалась якась деталь, або взагалі там були якісь складні зварювальні роботи, наприклад, була там заміна гігакастингу, і люди цікавляться більш детально, як взагалі відбувається процес зварювання.
Завдяки тому, що Tesla відкрила свої мануали, доступи до а, всіх даних, з якими ми працюємо, да, то зараз цей процес набагато легше, тому що ти, якщо ти щось не розумієш або не знаєш, або а, з цим ще не стикався, да, то ти звертаєшся в мануал і дивишся, як це виконується. Ті автомобілі, які до двадцять четвертого року, вони на сьогоднішній день, ну, складностей по ним взагалі ніяких немає. Тобто вони і алюмінієві, алюміній може і зварюватися, і є процеси, які Tesla рекомендує робити при от задній частині там литих кузов, гігакастинг, і там є лонжерони задні, вони замінюються, частково замінюються, і це Tesla рекомендує робити. Більш того, вона відразу зробила ці вставки лонжеронів, які замінюються, ну і потім зварюються. Тобто ми вже такі процеси робили, і також заміна гігакастингу – це непростий процес, але з допомогою стапеля і додаткових матеріалів вимірювальних ми це робимо, і в цьому немає нічого складного, і машина залишається безпечною.
Тобто, по суті, це вважається правильний ремонт е, по мануалам Tesla.
Так, так, так. Ми звертаємося тільки до мануалів і робимо згідно мануалів, те, що Tesla рекомендує.
У нас є така послуга, ми робимо повну шумоізоляцію авто. Є багато е, клієнтів, які хочуть вже це зробити, ті, які їздять на Tesla, і люди цікавляться. Це зараз ми милуємося дверями на Model X. Скільки якби постійно бачимо ці машини, але завжди да, вона дуже ефект, ефектна.
Але вона залишається, да, така сама, сама краса. Що стосується шумоізоляції, да, автомобіля, а, ну, вона є різна, тобто можна робити тільки арки, арки колес, можна робити двері, можна робити окремо багажник, кришку багажника, але в сукупності воно дає результат, і ми на сьогоднішній день отримали від наших партнерів, там, де ми купуємо матеріали, отримали технологічну карту, як правильно використовувати кожен матеріал. Да. Що стосується ваги, скільки додатково, насправді два пасажири, якщо посадити, додатково це буде вага середньостатистичної людини, це буде вага, яка додається до автомобіля. Тому я рахую, що це незначна вага, яку можна зробити, але ефект, який ви отримуєте, він значний. Тобто, тому що ми всі знаємо, що Тесла, на жаль, при швидкості більше ста кілометрів в годину, вона шумна, додатково багато шумів, але от якраз шумопоглинання, воно е, вирішує питання, от в частності Тесли, і тому ми, ми рекомендуємо всім хоча б починати там з арок, А потім далі, далі, далі отримувати той результат, який все ж таки можна, до якого можна прийти.
Всі питання, з якими я зміг зібрати з клієнтів, ви надали на них відповідь, і, мабуть, ми вже не будемо тоді керівника сервісу затримувати.
Треба працювати.
Ми не будемо займати час Андрія Володимировича, тому всім велике дякую.
Все, дякую вам, що приїхали.
Да, вам велике, да, вам велике дякую.
Дякую, що побули у нас. Все, до зустрічі.
Дякую, до зустрічі.